Дуже важко слухати, дуже важко дивитися на тих людей, які сьогодні кричать, сквернословлять, грублять, принижують людей, які хранять свята. Ви москалі, ви орки, ви проросійські, ви московська церква. Запам'ятайте, що ні Москва, ні москалі, ні росіяни не встановленими свята, які ми святкуємо. Не було ні України, ні Росії, коли вже були встановлені свята. А ми їх тільки почитаємо. І якщо я не помиляюся, до сімнадцятого століття всі святкували разом. А вже Григоріан, Папа Римський, Григорій, він пішов на інший календар, а хтось залишився. Сто років назад, що таке сто років проти дві тисячі? Це нічого, це капля в морі, де святкували всі так само. Але ви пам'ятаєте, що за цими календарями люди забувають подію радісну, спасительну, яка йде до людей. Господь дає цю радість, браті і сестри. Він приходить, нас ради чоловік і нашого ради спасіння Господь приходить на землю. Не каже до ізбраних, не каже до святих, ну і до наркоманів, до убійць, до ті, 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 хто гвалтував, ті, хто не вірив. Господь приходить на землю для всіх. І ми повинні тільки благодарити Бога, що Господь приходить спасти нас. А ми споримо, ти коли святкуєш? А як святкували? Ти був в церкві на службі? Не був. Ти був на вечірні, на святковому богослужінні, на утренні? Не був. Тебе в цей день єлеєм помазували в честь цього свята? Не помазували. А то, що ти сидів за комп'ютером, мишкою водив і щось комусь відписував, це, це не свято. Свято, коли ми приходимо і воздаємо благодарення Богу. Оце, браті і сестри, свято, що ми віримо, що Господь прийшов на землю спасти нас. А коли ти святкуєш, як ти святкуєш, це вже другорядне. Храніть свята, моліться Богу і будьте подібні тому чоловіку самарянину, який прийшов подякувати. І дай Бог, ми сьогодні дякуємо за все, за все, що є, за скорботи, за хвороби, за радість, за печаль, за все поблагодаріть Бога. Тому що Богу так угодно. І коли ви будете благодарити Бога, пам'ятайте, що іудеї не прийняли Месію.
Вони себе вище поставили, хоча бачили чудеса. І сьогодні ми бачимо в церкві, скільки в цій церкві є святих. Коли вони святкували, коли вони стали святими, і як вони стали святими. Но ми на них не звертаємо увагу. Ми забули про те, що скільки тисячі, тисячі святих, які жили в цій церкві, а тепер грішні люди кажуть, це неправильні. Ні, браті і сестри, тримайтеся Божого. І нехай Божа благодать нам усім допоможе, хранить наших воїнів, наших солдатів, дасть мир Господь на нашу землю, а ми завжди були вдячними дітьми. Поможи нам всім Господь. Спасибо, Господи.